Доброго дня, любі малята! Ви, напевно, бачили на квітах смугастих медоносних комах. Це бджілки. Саме бджола є найбільш корисною у господарстві комахою нашої планети. Адже завдяки їй люди з давнини мають можливість ласувати медом. Ще в давні часи люди навчилися спеціально розводити бджіл, а мед, отриманий з їх допомогою, протягом століть служив як улюбленими солодкими ласощами, так і ліками. Бджола – символ працьовитості, старанності, розсудливості. Працює як бджілка, говоримо ми про працівника трудягу. З квітки на квітку літає бджола, готує медок, завжди весела. З зорі до зорі в працях і турботах неробою вважатися їй зовсім не до вподоби. Пропоную сьогодні намалювати бджілку на квіточці. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку помаранчевою фарбою ми намалюємо серединку квіточки. Так, зафарбуємо. А тепер малиновою фарбою ми намалюємо пелюсточки нашої квіточки. Так, ось так. Та будемо зафарбовувати. Зеленою фарбою намалюємо листочки. Так, ось так. Ось. Зафарбуємо. Чорною фарбою ми намалюємо голівоньку нашої бджілки. Так, брюшко. Так. Та хвостик. Тепер брюшко з хвостиком будемо зафарбовувати. Намалюємо вусики. Так.
Тепер лапки. Ми бачимо лапки тільки з одного боку. Так, три лапки. Так. Тепер крильця. Гарні крильця. Так. І тепер будемо малювати перетинки на крильцях. Тепер жовтою фарбою ми зафарбуємо голівоньку. Так. Та будемо малювати смужки на брюшці нашої бджілки. Чорною фарбою ми намалюємо хоботок бджільці та очко. Подивіться, яка чудова бджілка на квіточці в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви намалювати таку смугасту красуню, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!